Доброго дня! Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Дивно і незвично, кажуть про них глядачі, та все ж радять побачити їхні вистави хоча б раз у житті. Сьогодні у прямій мові Львівський театр імені Кафки, а саме режисер Герман Гошкадор та органістка Олена Мацелюх. Доброго дня!
Доброго дня.
Добрий день.
Чим же ви так вразили глядачів, що от вони так схвально відгукуються і такі враження? Розповідайте.
Ну, це, звісно, приємно, але важко сказати, чим вразили. Просто ми робимо свою справу, доносимо історії, показуємо свої думки через призму театральної мови. Там, власне, начебто все.
Ми, можливо, ми робимо те, що хоче публіка, те, що хоче побачити публіка, особливо те, що перегукується з сьогоденням. Можливо, це дуже подобається глядачам.
Давайте трішки поговоримо про історію а, вашого театру. Як він взагалі а, створився, заснувався, з чого починався?
Починалося все у Дніпрі. Ми створили молодіжний аматорський театр, назвали його «Жуй».
Чому?
Сподобалося це слово, звучить дуже красиво.
Угу.
Жуй, як жук, чи ще щось. Журналісти одразу вигадували якісь теми по типу ми даємо якусь їжу, а ви там далі жуйте і прожовуйте, і розумійте то. Але просто подобалася назва. У Дніпрі все почалося, але потім, коли довелося переїхати до Львова, щоб розширювати діяльність, років так десь вісім-дев'ять тому, то ми переформатували театр. До нашого складу з Дніпра додали ще людей без освіти театральної. Так набагато особисто мені цікавіше працювати. Назвалася хармс шоу. Почали працювати багато з театром абсурду. І буквально нещодавно новий ребрендинг. Зараз ми відчуваємо повну екзистенцію і вирішили, що час вже бути театром Франца Кафки.
Я так розумію, з цим пов'язаний вибір логотипу, який у вас зараз. У вас жук зображений.
Та, та, власне, щось від того перевтілення є. Метаморфоз.
А скільки людей входить до вашого театру?
Завжди по-різному. Зараз ми працюємо багато а, з експериментами у формі і постійно м, долучаємо нових людей до складу. Власне, цього разу а, у ваше місто ми приїхали з виставою «Замало бути», і ми співпрацюємо з неймовірно Талановитою Оленою Мацелюх, органісткою. Кожного разу склади міняються. Це може бути моновистава, це може бути велике шоу на п'ятнадцять-двадцять людей. Тому складно сказати, просто все залежить від вистави, від формату, від мови, яку ми вибираємо.
Ви сказали, що долучили до своєї команди людей без освіти театральної.
Так.
На вашу думку, чи принципово, аби актори мали освіту? Чи е, можливо, що це все-таки покликання і незалежно від освіти людини можна стати актором?
Ну, власне, чому я взяв людей без освіти, бо за своїм досвідом зрозумів, що перевчити набагато довше і складніше, ніж навчити з нуля. Мені здається, що кожна людина може стати актором. Буквально кожна. Та, власне, таке завжди і відбувається, коли якийсь селебріті, вже ми його бачимо, він спочатку грав на музичному інструменті, а тут вже у фільмах у Голлівуді знімається. Все залежить, на мою думку, від бажання та від режисури.
Тобто, можливо навчити.
Так.
А, а на вашу думку, скільки в цьому відсотків відіграє талант?
Та мені здається, кожна людина талановита. Оленко, як ти вважаєш?
Ну, я, <laughs> напевно.
Ви зараз приїхали в Рівне з виставою «Замало бути».
Так.
Її особливістю є те, що це музична вистава. Чому вирішили поєднати театр з органом?
Ну, може, все тому, що ми почали проект Play for U A <laughs> з Оленою Мацелюх. Це проект, який ми створили зовсім нещодавно. Почали у Львові грати, організовувати благодійні концерти. Ми збираємо кошти для Збройних сил України, ми купляємо квадрокоптери, отримуємо запит і одразу намагаємося його закрити. Власне, коли ми почали ці концерти, гастролі, наш добрий друг, композитор Богдан Миколайович Котюк, сказав: слухайте, така, Герман, ти ще театром займаєшся? Може, власне, під цю акцію благодійних концертів зробимо також ще й виставу? Ну, і з Оленою ми трохи порадилися, подумали, що це може бути, і вирішили, що музична вистава – це те, що зараз треба. Ми об'єднали українську поезію, твори видатних українських поетів разом з геніальною музикою, безсмертною органною музикою. І, мені здається, вийшла цікава, актуальна історія.
Та, вийшло дуже, вийшло дуже красиво і дуже незвично. А взагалі ми з Германом співпрацюємо вже давно, відколи він приїхав до Львова. Десь так, як він каже, мені чомусь здавалося, що це вже десять років, можливо, дев'ять років. О, і дійсно поєднання слова і поєднання такого величного і сакрального інструменту, як орган, це, по-перше, незвично, по-друге, це вперше. Я не пам'ятаю, я граю на органі Більше дванадцяти років я не пам'ятаю такого, щоб хтось робив на Україні, щоб поєднував художнє слово і цей сакральний величний інструмент.
А як вам було поєднати е, своє е, заняття от з театром? Бо, наскільки я знаю, раніше ви не були настільки дотичні.
До театру я взагалі не дотична і навіть і добре не знала, чим театр займається, крім рекламних роликів і те, що Герман виставляв на, на Фейсбуці, в Ютубі. А тепер я вже трошки ближче зіткнулася з цим. Я просто вражена, наскільки е, люди талановиті, наскільки вони гарно це передають, наскільки вони гарно читають. А за Германа я все більше і більше, в більшому і більшому захопленні, наскільки це різностороння і талановита людина.
А наскільки довго е, ви поєднували свої зусилля, скільки часу створювалась вистава?
Мені здається, три тижні у нас пішло на те, щоб повністю зігратися, зробити співпрацю ідеально, відшліфувати все. Три тижні. Це найшвидша вистава за всі роки, що ми працювали в театрі.
І в чому її особливість? Чому її варто подивитись, на вашу думку? От якби вас запитав якийсь, наприклад, пересічний глядач.
По-перше, це твори. Зараз навіть якщо не думати про те, якою мовою театральною ми це робимо, не брати здібності як музиканта, так і акторів, а просто взяти твори, власне, контент, то вже заради цього є сенс прийти і послухати то наживо, бо, ну, мені здається, вони не дуже відомі широкій аудиторії, але вони вартують того, щоб їх послухати, ці вірші потім перечитати, музику переслухати. І мені так і здається, що ця вистава замотивує саме це зробити, згадати чи вкотре переконатися, що українська література дуже сильна, ми маємо потужну українську поезію.
О, можливо, не все це вивчалося в школі, не всі ці автори були в підручниках, але є сенс це читати, перечитувати, ділитися в соцмережах, розповідати про такі твори. Вони про сьогодення. Власне, вся вистава і складова Олени, музика, і акторська складова, читання віршів – це історія, рефлексія про сьогоднішні події.
Та, а я хочу сказати про, власне, про сам інструмент як орган, який взагалі незвично, що такий інструмент існує, тому що органне мистецтво було на багато років забуте, десь колись воно проявлялося, і якщо люди, крім токати і фуги ре мінор Баха, більше нічого не пізнавали, то тепер воно настільки розширилося, і виявляється, що для органу писали, не писав не тільки Бах, а і ще й наші сучасники, які будуть, власне, звучати у виставі, які звучать у нашій виставі. Це Філіп Глас, це Арво Пярт,
Майкл Найман.
Майкл Найман.
А скільки часу вчитися на органі? Тому що я знаю, що це дуже важкий інструмент, ну от дійсно.
Взагалі орган, він другий інструмент в світі, бо перший інструмент – це голос людський, а, а власне найстарший, а після нього йде, власне, орган, який проходив свою дуже велику еволюцію, і дійсно він став одним з найскладніших інструментів, і на ньому треба вчитися все життя. Бо щоразу, як сідаєш за цей інструмент, то розумієш, що ти нічого не знаєш. І тоді починаєш знову спочатку.
Ну, але ви все ж чомусь його обрали. Ну, настільки важкий, але в чому ж є його особливість?
Ну, напевно, особливість його в тому, що в одному інструменті поєднується багато інструментів. Він може замінити цілий симфонічний оркестр. І одна людина може керувати цим великим гігантом. І дуже цікаво, що органіст грає не тільки руками, ще й ногами. І оце таке поєднання, це таке, це така як перемога, коли ти сідаєш і граєш не тільки руками, ще й ногами. Перемога сама над, сам над собою. І він, так як він будувався в храмах, то це є інструмент високосакральний.
Е, наскільки я знаю, в органних залах, де ви граєте цю виставу, акустика досить така, ну, незвична, як для театру. Чи не заважає це?
Не заважає. Це новий досвід для нас виступати в храмах, але акустика ідеальна. Виступати акторам дуже подобається. Ми перевіряли, як Слухаються, власне, твори, які ми зі сцени доносимо, о, все чудово чути. І, власне, те, про що каже Олена, що сакральність додає додаткового шарму виставі. Ну, я, власне, раджу або подивитися потім записи з вистави в Ютубі, але якщо є можливість, все ж таки прийдіть, подивіться, ви зрозумієте, бо це словами важко пояснити те, що відбувається наживо. Це, направду, і атракція, і спроба доторкнутися до справжнього мистецтва високого. Це надихає.
От дійсно, чи не заважає камера розумінні вистави? Тому що я знаю, що ви свої вистави також дублюєте і в YouTube.
Так, ми намагаємося робити відеовистави для того, щоб більша аудиторія побачила те, що ми робимо.
Ну, чи ем, краще все ж прийти? Тому що ем, емоції все ж не так передаються, згодні?
Погоджусь, але за своїм глядацьким досвідом розумію, що іноді нема можливості подивитися якусь американську виставу. Єдине, що я можу трохи-трохи так шматочок відкусити, то тоді я завжди вдячний тим режисерам, які робили відеоверсії. Ну, звісно, це зрозуміло. Вочевидь, що прийти і ці живі емоції, коли ти бачиш, що відбувається, ця аура над виконавцями, коли ти поблизу, як воно все близько тебе, як е, вібрації е, проходять крізь тебе, ну, це крутіше набагато. Але все-таки все одно я розумію, що відеовистава е, за тим також майбутнє, їх також будуть показувати часто густо і в Україні будуть постійно. І український театр також буде, я впевнений в цьому, в кінотеатрах вже буквально рік-два, і це буде на постійній основі.
А на кого ви рівняєтесь? От ви згадали, наприклад, американські вистави, можливо, їх.
Це складне питання. Я не пам'ятаю, щоб ми колись робили якусь виставу, щоб порівнятися на кого. Наприклад, зараз ми виступаємо в органних залах. Зрозуміло, що треба мати якийсь такт. Ми розуміли, коли створювали цю виставу, що щось те, що ми дуже любимо і часто робимо, це зараз робити нема сенсу.
Якусь межу.
Але ми обрали адекватну театральну мову. Власне, що стосується «Замало бути», це мова Пітера Брука. В принципі, якщо аудиторія розуміє, що це, то, то, то зрозуміє, коли побачить. Тобто все доволі строго. Але все одно, мені здається, що незважаючи на те, що форма трохи інакша, ніж ми зазвичай робимо, все одно основний меседж донести вдалося. Знов таки, тут допомагає орган.
Ну от ви постійно експериментуєте, цього разу з органом.
Так.
Раніше у вас абсурд, нотки сюрреалізму якісь. Та все ж, аби зрозуміти, що таке театр імені Кафки, яку би із вистав своїх ви би радили переглянути?
Ну, напевно, нашу передостанню виставу, прем'єра була у Львові, наскільки я пам'ятаю, і є відеоверсія в Ютубі, вона називається «Сингулярність».
І твоя матір. Особливо твоя матір. В мене, в мене вже око почало сіпатися. Вчора, поки тебе не було, вона мені чергову сцену влаштувала. Нібито я загубив її щелепи. Ну, на дідька вони мені здалися. Нащо б я їх чіпав? Мені гидко навіть дивитися на них.
Але...
Я попереджаю. Я жива людина, в мене теж нерви.
Але Назарчику!
Жодних сил нема. Я більше з нею під одним дахом жити не можу. Ці постійні докори, зауваження, натяки, глузування. Назаре, де твої амбіції? Назаре, де твоя гідність? Назаре, де твоя вихованість? Назаре, де мої щелепи? Тьфу!
Тому, якщо цікаво, напишіть вистава «Сингулярність» і, в принципі, можливо, можна скласти якусь думку про те, хто ми, чим ми займаємося, для чого все це робимо.
А як глядачі сприймають ваші вистави? Що їм ближче, от якщо ви так проаналізуєте всі жанри, з якими ви працювали?
Кожного разу по-різному. Завжди по-різному, і це нам завжди дуже подобається, бо коли однакова, одна й та сама думка у людей, це щось тоді з нами неправильно, то, то тоді треба зупинятися. Ну, зараз вже ми отримуємо перші рецензії, відгуки від вистави, прем'єра відбулася у Чернівцях. Поки що нам подобається те, що ми отримуємо, але завжди вдячні, спонукаємо людей до фідбеку, писати, якщо не сподобалось, навіть ще нам це цікавіше, будь ласка, пишіть, що саме не сподобалося, що вас обурило і так далі, бо це завжди класно.
Так.
Е, Олено, чи є у вас якась улюблена вистава театру Кафки?
Я не можу сказати, чесно, тому що мені подобається все, що вони роблять.
Ну, ви отак уже почали. Чи плануєте продовжувати цю співпрацю? Бо я впевнена, вона дуже продуктивна і, судячи по тому, що ви вже розповідали, то вам сподобалося.
Звичайно, що сподобалося. Я думаю, що якщо Герман запропонує зробити щось нове, то, звичайно, що я не відмовлюся.
Давайте трішки перейдемо до більш такого філософського запитання.
Угу.
Справа в тому, що деякі люди кажуть, що театр – це лише для обраних. Інші кажуть, що кожен може знайти в ньому щось своє, головне – бажання. На вашу думку, театр для всіх чи все ж...
На мою думку, що знов-таки вся справа в режисері. Саме він робить з вистави щось дуже закрите та наделітарне, або м, намагається трохи допомогти глядачеві. Мені здається, що взагалі, в принципі, не існує нічого су- суто елітарного. Тобто, якщо є бажання у реципієнта, то він зможе все подолати. Просто згадайте себе в університеті чи в школі, коли вам давали якийсь твір, який ви або не хотіли читати, або не було часу, або просто майже нічого не розуміли. Коли є якась додаткова мотивація, коли є справжнє бажання, то ви все можете зрозуміти. А коли перечитаєте ще один, наприклад, якийсь літературний твір, а потім ще і ще, ну далі вже все зрозуміло, що, що таке література, що таке культура та мистецтво. Мені здається, що театр – це універсальний напрямок у культурі, у мистецтві, бо він зараз, сучасний театр, поєднує як музичні концерти, от, власне, наш зараз випадок, так і кіно, бо часто густо бачимо на сцені просто величезний екран, і частина вистави просто переноситься на екран, і люди дивляться вже запис. Поєднує, вже перформанси відбуваються, справжні, не театральні перформанси, а просто перформанси відбуваються на театральних сценах. Танці, хореографія. То це все, мені здається, зараз вже на двадцять першому столітті все доступно. І м, доволі таки театри мають широку аудиторію. Ну, я не знаю, як зараз з Рівнем, який досвід у аудиторії, наскільки це театральне місто, от, власне, ми побачимо це. Але що стосовно тих міст, де ми вже виступали, то ми бачимо, що аудиторія м, така м, велика. І мені здається, що в них вже з'явився досвід, оскільки люди ходять на театральні фестивалі. Знов-таки з'явилася можливість дивитися онлайн театральні вистави з-за кордону. То, мені здається, це не проблема зараз. І театр буде щороку ставати все популярнішим.
Так само, як можу сказати про органний зал, тому що я в Рівному вже працюю більше п'яти років, і коли навіть тут маю свій органний фестиваль, який проходить в серпні місяці, називається «Жива музика органу».
І коли вперше п'ять років тому ми започаткували цей фестиваль, було надзвичайно багато людей. Цей фестиваль проходить кожного року, і цього року він також був. І зацікавленість рівнян щодо музичної культури, як на мою думку, є дуже велика. Дуже. Тому що ем, в процесі року я не один раз приїжджаю ще сюди з концертами органними, і завжди багато людей в залі. Тому я була дуже здивована, що таке місто фактично невеличке, рівне, але зали завжди були повні. Органні, органний зал мається на увазі.
Тобто серед людей є попит. А у вас чи є бажання зараз під час війни творити? Тому що все-таки не кожен зможе себе перебороти, і е, це все, все-таки творчість, вона підвладна обставинам, емоціям і так далі.
Ну, я, напевно, скажу від з музичного, з музичної сторони, що кожний музикант, кожний митець і кожна людина <laughs> має свою зброю. Митці мають свою зброю. І фактично сидіти вдома і дивитися, що відбувається навколо, це є надзвичайно тяжко. І я вважаю, що митець повинен працювати і займатися тим, чим він займався до, в житті до війни. І це, власне, допомагати іншим людям перебороти той депресійний стан, який зараз знаходиться в нашій державі. І коли людина йде чи на виставу, чи на концерт, то, звичайно, що вона перемикає свої думки, такі важкі, гнітючі, на щось високодуховне і навіть відволікається. На зараз у Львові дуже-дуже багато є людей, які приїхали зі Сходу, триста п'ятдесят тисяч. І, власне, це я говорю їхніми словами. Особливо, коли були події, які відбувалися біля Києва, Ірпінь, Буча, і були люди звідти, то вони просто приходили і плакали, казали, що ту годину, яку вони провели в органному залі, це їх просто відволікло від того, все, чого вони пережили там.
Ну, я вірю, що творчість буде допомагати і, зокрема, допоможе нам перемогти цю війну. Ви вже почали е, творити в цьому руслі, адже збираєте гроші. Е, я дякую вам за розмову. Бажаю вам творчих злетів, вдячних глядачів. А я нагадую, що сьогодні у прямій мові був режисер Герман Гошкадор та органістка Олена Мацелюх. Мене звати Ольга Добреля, і це програма «Пряма мова». До побачення.